Записати відео. Я вам бажаю дуже крепкого здоров'я, бажаю вашому сину здоров'я, внукам. Тримайтесь і дай Бог, щоб поскоріше закінчилась війна, да все було добре в нас.
Да, щоб уже приїхали внучки дві, і щоб ніколи не було, щоб Україна була як раніше, розумієте?
Амінь. Амінь. Ви хоч з внучками по відеозв'язку зв'язуєтесь.
Да. <laughs> Я, я вам дуже дякую, що ви зв'язуєтеся з нами, що ви заботитеся о нас, розумієте?
Тому так. Стараємось, стараємось як можемо.
А так, да, а так, знаєте, это, позабыты, позаброшены очень многие. Ви согласны? Ну, і ще мені що не подобалося раніше, що у медицине маленькие пенсии. А когда я обращалась, вот что маленькая пенсия, говорят, у вас ставки маленькие у медиков были. Ну, не ми ж определяли это. Пробачте, що я вам не по темі.
Ні, ні, ні.
<laughs> Розумієте?
Все добре.
Ну, нічого, будемо це, у людей ще менше.
На жаль, у нас, мабуть, до дев'яноста відсотків людей маленькі пенсії, в незалежності від роботи, від чого. Хоча, ну, лікарі, вчителі, наоборот, має бути висока пенсія, має держава забезпечувати, піклуватися. Але, на жаль, маємо те, що маємо.
Да, спасибо і за це.
Дякую вам.
Що я, і я вам дякую.